Вже другий раз, то я тоді був перший.
А що у вас по пошкодженням, скажіть, будь ласка?
Ну, криші і там гараж з тої сторони.
А там сусіди мешкають, у вас проживають?
Ось воно.
Ото вона, да?
Да. Я на неї дивитися не можу. Ну, а тут он ззаді он вообще вон повиривало. Вся стінка.
У вас не постраждав ніхто? Вікна пошкоджені, да? Дах пошкоджений.
Окна, двери выбитые, крыша.
Ну, все, вон двері. Ось он. Вирвали повністю. Бо вона власниця світ.
А ви приїдуть, да, приїдуть хлопці, зашьють вам вікна.
Поліцію ви викликали?
Да, вон зараз вони фіксують.
Добре, запитайте, коли забрати витяг, у вас зроблять акт обстеження. Скоріш за все, Корабельний район. Для оформлення грошової допомоги при пошкодженні житла.
Угу.
У вас закривайте їх, будь ласка, скотчем.
Заклеїли?
Обов'язково.
4 ранку було, ну, страшно щось, ну, непонятно, вроді би ж спали всі.
А нам залетіло.
Ну, було, видать, свисно, щось я чула вже, як воно розірвалося і посипались стекла.
А вони оце, да, вони оце взяли моду 3 чи 4.
Злетіли з кроваті, не знаю, куди бігли вже, ховалися, тому що, ну, більш нічого не чутно. Потім тишина.